Вітаємо вас з виходом на наступну стадію змагань. Сьогодні 2-2, бойова гра. Ось ваші враження, тому що сьогодні дуже непростий був другий тайм.
Та враження позитивні у нас. Ми пройшли в наступний раунд. Суперник нав'язав дуже потужну гру. Нам було з ними дуже тяжко, але добре так склалося, що у нас був заділ в першій грі 3-2, тому далі проходимо, і це дуже позитивно для нас.
Без Олега Миронова сьогодні, без Андрія Борсука. Ось як ви без своїх одних з провідних гравців було сьогодні?
Нам десь на полі їх не вистачало, але вони, я впевнений, були за полем, дивились, вболівали за нас. У нас дозволяла обойма гравців, тому кожен виходив і грав.
Сьогодні ви йшли п'ятим, дуже часто підключалися, як Віталій Денюшкін. Ось таке нововведення від вашої команди. Що з цього скажете?
Ну, футзал зараз не стоїть на місці, він розвивається і голкіпери переходять більш на гру польових, тому прогресуємо.
Що скажете по сьогодні по супернику, тому що непроста гра була і в Коломиї, і сьогодні Фурнітура в другому таймі так здивувала таки своїм бажанням і великими силами в атаці.
Суперник дуже непростий, ну, вони зараз грають в першій лізі, тому рівень команди відчувається і клас у них гравців присутній.
І ваше декілька слів для вболівальників Агромат, які вас палко підтримували і в мережі, і на стадіоні.
Дякую нашим болівальникам, які приходять на гру, дарять нам ці емоції і нас підтримують.
Вам дякую.
Дякую.